Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Проців Михайло Васильович, солдат легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 19 листопада 1974 року в селі Надіїв Долинського району, що на Івано-Франківщині. Коли хлопчикові було 2 роки, батько покинув сім'ю і мати виховувала сина сама. Дитячі роки Михайла минули у селі. Він ріс доброю, слухняною і допитливою дитиною. Навчався у Долинській школі-інтернаті першого-другого ступенів. У 1992 році був призваний на строкову службу, яку проходив у місті Бердичів Житомирської області, а згодом у Керчі Автономної Республіки Крим. 1994-го після звільнення в запас вступив до Івано-Франківського сільськогосподарського коледжу. Після закінчення навчання влаштувався на роботу у сільське господарство «Смерек» у селі Надіїв. Згодом у пожежну частину номер 31 нафтогазовидобувного управління «Долина Нафтогаз». Неодноразово під час відпустки їздив на заробітки за кордон. 1995 року одружився з коханою Марією. У щасливому шлюбі народилося 4 дітей – Христина, Андрій, Іван та Максим. Михайло був коханим і уважним чоловіком, турботливим і люблячим батьком. Батьком, з якого інші могли брати приклад, розповідає дружина. Завжди знаходив час і з дітьми погуляти, поговорити, дати цінні поради, порадіти з їхніх успіхів і підтримати у разі невдач. Тато був хорошою людиною та чудовим батьком. Розумний, працьовитий, творчий, справжній приклад для наслідування. Діляться спогадами діти. З ним було цікаво, можна було багато чого дізнатись і багато чому навчитись. У нас завжди були спільні теми для розмов. Він часто давав цінні поради, направляв по життю, застерігав від дурних помилок. А ще тато був дуже працьовитим, завжди готовий допомогти, його поважали багато людей. Михайло був добрим господарем, планував займатися сільським господарством. Улюбленим заняттям було розведення коней. У травні 2023 року добровільно вступив до лав Збройних сил України. Спершу перебував на полігоні у місті Рівному Волинської області, а з липня на бойових позиціях у Слов'янську, що на Донеччині. Служив номером обслуги кулеметного відділення взводу вогневої підтримки гірсько-штурмової роти 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону. На початку грудня 2023-го отримав коротку відпустку, яку провів вдома з рідними. Проте вже через декілька днів був змушений повертатись до побратимів, адже не міг інакше, бо був мужнім бійцем, надійним другом та справжнім патріотом. Загинув 20 грудня 2023 року внаслідок наступально-штурмових дій противника в ході оборонного бою, отримавши поранення, несумісні з життям, поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області.
Свій останній спочинок захисник знайшов 27 грудня на кладовищі рідного села Надіїв. Йому навіки 49. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України Михайло Проців посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, а рішенням Долинської міської ради відзнакою «За заслуги перед Долинською громадою». Герої не вмирають, вони продовжують жити в наших серцях та пам'яті, а їхні імена вкарбовуються в історії України. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас.